Е, жіночка на касі, вона вже такого літнього віку, е, і в- пенсійного. Така хороша жіночка, і вона мені порахувала сухарики два за один. Я дуже сильно переживала, не могла спати. А потім е, я пішла в супермаркет, спитала е, в охоронця, що робити. Мені пробили сухарики, одні взяла, пробили за два, я вернула, і мені ще там красиву монетку дали. Я була довольна, це ще приходжу до цієї жіночки на касу і беру сухарики і отак розкладаю. Один, між ними ще один. Отак. І кажу, пробийте кожен окремо. І вона стала так, вона стала так сильно возмущатися. Вам що там? Чек я вам дам, там пересчитати. Стала так на мене кричить, кажу, так наоборот, кажу, ви себе обрахували. Н- Ну, я хотіла як краще. Я принесла тоді ті сухарики, там ще за одні заплатила. А вона каже, як в мене все там правильно, там, ви укра... Ну, і зна- і таке, знаєте, на мене дивляться, що я украла ті сухарики. А вона каже, ви, ви взяли ті сухарики. Ви, як ви принесли кошти за ті сухарики, якщо ви виходили, там і магазин закрився? Я кажу, так на наступні дні я ж приходила, кажу, і за цю касу. А вона така, знаєте, жінка хороша, така радянських часів, така продавчиня, така з дитинства твого взяла тебе так, така сяюча, така жіночка, боже одуванчик, бабулечка, взяла тебе така мама. Ти на мене так дивилася, мені було так сильно соромно, мені так соромно. Я